Чи буде для нас вирішальним цей тиждень або наступний тиждень? Ні. Як домовляться, так одразу ті домовленості підуть не тією дорогою. Що знає Урсула фон дер Ляйн щодо вирішального тижня? Що вона так думає, пише і говорить? Ганець прислав інформацію, що всі вже втомилися, що пора закінчувати, пора домовлятися. До цього всього відноситься якимось чином Папа Римський, ми не перший раз з вами це бачимо. Якісь підписані вже документи щодо коштів, ресурсів, відшкодувань, виплат, будь-чого, що можна перевести в золото або у гроші. І типу все нічого. Якісь глобальні такі теми дійсно обговорені і більш-менш є розуміння і прийняття того, хто де і як має зупинитися і на чому це все має зупинитися. Але дуже велике поле для непахане таке, знаєте, для роботи, просто, ну, необдумане, пусте, в тому плані, що нема ніяких нюансів, нема ніяких подробиць, нема ніяких таким, знаєте, шрифтом, щоб писали, як в договорах в банку, дуже-дуже мілким. А диявол, він якраз таки у таких дрібницях. Доки не буде прописан отакий кожний пунктик, хто де має залишатися, на яких умовах і що робити далі, а якщо ні, то що буде, всі ці домовленості до одного місця. Поїхали далі. Данія виділяє новий масштабний пакет військової допомоги Україні понад 628 мільйонів доларів. Так, там і гармати, і оснащення для бойових літаків, розширення воєнної бази.
Ця допомога неодмінно дійде до нас в повному обсязі до 28-го року. Дякуємо дуже. Лідери Німеччини, Великої Британії, Франції та Польщі мають намір поговорити з президентом Трампом перед його телефонною розмовою з Путіним. Ну, з бункерним, тобто. Два питання. Питання перше. Значить, Трамп говорить з бункерним, і як ця розмова на нас з вами повпливає? Вона повпливає так, що в 2027 році ми з вами зможемо максимальним чином очиститися від Російської Федерації. Що б це не означало. Будуть маніпуляції з боку Трампа, будуть погрози, як завжди, це зрозуміло. Але це нам з вами уже в результаті на нас з вами повпливає дуже гарно. Ну, нехай воно так і буде. Тьфу-тьфу-тьфу. Зараз вони щось таке підпишуть, що дає нам декілька років для вирішення конфлікту не через війну. Політика, не знаю, що то буде там, якісь міжнародні суди, юристи. Цікаво. І як повпливає Євросоюз і чи має він вплив на Штати?
Ну, такий самий вплив, як на невгамовного такого підлітка, який бунтує. От приблизно такий вплив Євросоюз має на Штати. Так, розпочалася перша зустріч. 70 гривень донат. Дякую, молодці. Президента Зеленського, віце-президента США Венса після суперечки в Білому домі. На зустрічі також присутній держсекретар Рубіо. Результати для нас цієї зустрічі. Таке, знаєте, як це сказати, трошки насильне підштовхування до миру. Таке трошечки насильне. Щоб не так, як по справедливості, не так, як ми маємо право, а так, як їм хочеться. Мир і повна срака ідуть пліч-опліч досі, випадають. І давайте так, який би не був мир, договір, щоб вони там не придумали, давайте не будемо впадати одразу в стан ейфорії і там, я не знаю, до ранку гуляти, напиватися і це все святкувати. Давайте трошечки подивимося, що буде далі. А потім далі, коли буде повний триндець, давайте не будемо йти і чайними ложками копати собі могили і не кричати, що все пропало. Бо що так, що так не буде. А от далі буде класно, далі буде сонечко. Чекаємо того сонечка. Так, далі. Президент Зеленський та перша леді провели зустріч з новим папою Римським. Наш президент – перший іноземний лідер, якого прийняв новий папа. Так, а оскільки папа у нас фігурує тут дуже багато де, результат цієї зустрічі для нас з вами.
Ну да, всі кричать одне і те саме. Ви зараз зробіть оце, ну типа, скрипя зубами, ви зараз оце зробіть, це всі нам так кажуть. А далі, типа, ми порішаємо, а далі буде легше, а далі буде краще. Це знаєте, коли дитина народилася, і кожен тобі каже, що далі буде легше, і ти вже, ну, вже глаз дергається, вже там волоси випали всі, вже, ну, типа, коли ж це буде легше? Ніхіра не буде. І не буде так, як вони розказують, не буде так, як вони хочуть. Італія готується передати 400 бронетранспортерів М113 Україні. Прям готується чи передасть? Ось що нас з вами цікавить. Італія передає нам бронетранспортери. Скільки там написано? 400, ну точно не 400. І навряд чи це будуть цілісні якісь такі апарати, машини. Щось буде окремо, щось буде по запчастях, щось ми будемо дороблювати, перероблювати, але і на тому дякуємо. Все, що передадуть, то все наше. Трамп заявив: у понеділок я розмовлятиму з президентом Рашки, президентом України та членами НАТО. І що нам з того? Завтрашня розмова Трампа. Так, не виходить у Трампа виконати свої обіцянки, і він це розуміє, і для того, щоб не була повна срака його іміджу, він зараз буде переключати увагу на інші життєво такі, знаєте, важливі питання, питання життя і смерті. Якщо найближчими днями з ним щось трапиться, там якийсь нещасний випадок, або замах на життя, або ще якась трагедія чи непорозуміння, знайте, то така задумка.
Режисерська. Значить, от і все, що ми маємо знати про його заяви. Далі, людина при храмі, при церкві, це про нового папу, напевно, вона зробить більше на сьогоднішній день, ніж Трамп і його обіцянки. Дай Боже, чекаємо. РФ повернеться до переговорів з Україною у жовтні, оскільки хоче провести літній наступ. А як же ж вони за мір і все таке? Рашка чудово усвідомлює, що українці за 30 днів припинення вогню ще більше накопають укриттів, підготують більше дронів, і рашистські втрати будуть у рази більшими. Звучить як тост. Літній наступ, який планують рашисти на нас, на нашу землю. Чим він для них виліється, обернеться. Сьомий, восьмий місяць – найнебезпечніший період для прориву отих покидьків. Сьомий, восьмий місяць. Всі сили вони зараз кинуть на той наступ. Абсолютно всі карти будуть от просто туди поставлені. Чому? Тому що якщо не буде результатів, то їм буде повна торба вже на початку зими. Вони чогось це про себе розуміють. А так, у них буде якийсь плюс-мінус там карт-бланш і вже округла, більш округла територія. Отаке нехай не збувається ніколи і ні в якому разі. Що робити нам? Що мені зараз такого сказати, щоб воно якось, хоч трошечки, а бажано не трошечки, повпливало на нашу самооборону, на захист, на цілісність України і на винищення орків на нашій землі.
Великого троянського коня вони хочуть запустити на територію України. Ми будемо думати, що то ліс іде, а то рашисти йдуть. Ми будемо думати, що то гуманітарна допомога, а то рашисти йдуть. Хто, може, має якісь догадки, про що це може бути? У вигляді чого це може бути троянський кінь? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я точно знаю, що нас читають люди, які можуть повпливати на цю ситуацію. Поїхали далі. Бельгія надасть допомогу на 1 мільярд протягом 2025 року. До нього війдуть 100 машин, 20 модернізованих систем ППО, 5 надводних дронів, танк «Леопард», безпілотники, дрони і озброєння. Військова допомога від Бельгії. Боже, які молодці. Вони й половину не озвучать того, що вони нам ще дають. Тьфу-тьфу-тьфу. Молодці, дякуємо вам. Дуже. Дуже придуже. ТЦК не мають права носити військову форму. Їм потрібно розробити іншу, заявив нардеп Гончаренко. Справжні військові, які захищають нашу країну на фронті, не можуть більше носити власну форму, виходячи на вулицю під час відпустки. Так, форма ТЦКшників. Значить, форма і сама структура будуть оновлені. Як само і у що це виліється, ще не зрозуміло нікому, навіть тим, хто буде це реформувати, організовувати. Але задумка така, щоб ТЦКшників не було масово на місцях. Тобто, коли потрібна їх робота, вони кудись виїжджають. І такі, не знаю, там мобільні групи, виїзні групи, якісь там транспортні такі дружини, але не буде отакої масовості на місцях, це точно. Ситуація на полі бою. Ми і наш ворог.
Що значить ліс іде, а ми думаємо, що то ліс, а то рашисти йдуть? Що то може значити? Зі сторони лісу, да, чи якісь перевозки дерева, крупні компанії дивитися, як вони заїжджають і що там всередині, перевіряти. Так, це треба обдумати. Так, ми і наш ворог. Надалі все, що буде відбуватися, буде абсолютно віддзеркалювати до болот будь-які події. Наприклад, якщо, не дай Бог, їх літній наступ увінчається якимось успіхом, ми матимемо такі самі успіхи на тій території. Сили з сьогоднішнього дня наші рівні, і відповіді одне одному сьогоднішнього дня рівні. Все, що відбувається сьогодні, це паралельні просто прямі, які йдуть, і обидві сторони зрозуміють, що, ну, мир, воно просто таке неізбіжне слово. І мало того, що всі це зрозуміють, кожна із сторін передумає 100 раз, і рашисти в першу чергу, умови того миру. Дай Бог. Дякую.